Всіх вітаю на каналі Академія безпечного водіння. Сьогодні ми будемо знімати помилки четвертого маршруту, тому що учні дуже питають часто, які помилки ми робимо, які частіше, тому будемо звертати увагу на ті помилки, як ви, які учні допускають при складанні іспита по четвертому маршруту. Добре, ну вже ми з вами розпов... я вже розповідав, що коли ви стоїте на іспиті, вже готові до складання іспиту, перша дуже така помилка – це ви не вмикаєте показчик повороту. Обов'язково вмикаємо лівий показчик повороту. Перед началом руху ми повинні з вами це зробити. Друга помилка, яку ви робите, ви не знімаєте з ручного гальма. Знімаємо ми з вами з ручника, добре. І далі будемо рушати. Вмикаємо першу передачу, потрошечку виїжджаємо і дивимось. Ми з вами ліворуч подивилися, що нікого нема, праворуч подивилися, що у вас все чисто, і продовжуємо рух. Далі нам потрібно буде по четвертому маршруту їхати ліворуч, тому ми з вами дивимося, що відбувається на перехресті. Бачите, на виїзді ми не поспішаємо з вами. Притуляємося трошечки ближче ми до правого бордюру, щоб автомобілі, які будуть заїжджати на прилеглу територію, могли це зробити. Не виїжджати по центру дороги та й не виїжджати на зустрічку. Подивилися, що у нас немає зустрічки, вмикаємо лівий показчик повороту і об'їжджаємо ми автомобіль, який паркувався. Далі на перехресті вам потрібно повернути ліворуч. Знову заздалегідь ми з вами вмикаємо лівий показчик повороту, обов'язково не забувайте. От подивіться, я зараз трошечки кермом смиканув, так, вирівняв, і він у нас погас. Тому знову вмикаю обов'язково. Слідкуйте за цим, щоб не було у вас помилки на іспиті. Так, дивимося. Якщо у нас тут може стояти хтось з правої, з правої сторони, якщо будете вмикати правий показчик повороту і перелаштовуватись на Ж Д переїзді, це теж може бути помилка. Далі вам потрібно буде повертати праворуч. На перехресті з круговим рухом ми вмикаємо правий показчик повороту, теж подивились праве дзеркало, що немає велосипедистів, мотоциклістів, і заїжджаємо ми на коло. На колі будьте уважні, тому що якщо буде їхати автівка, от бачите, зараз може їхати біла автівка, я краще призупинюсь, подивлюсь, щоб він проїхав, продовжую рух, але з'їжджаючи з кола, обов'язково теж вмикаю правий показчик повороту. На це мало хто звертає увагу, а це може бути помилка. Маршруту потрібно повернути праворуч та рухатись головною дорогою. Ми з вами повертаємо обережно і дивимось на знаки. Часто тут теж такі учні роблять помилку, не вмикають показчик повороту. Потрібно вмикати лівий показчик повороту.
І далі продовжувати рух. Продовжимо рух. Також буває така помилка, учні не вимикають показчик повороту. От бачите, я зараз їду, а показчик у мене увімкнений. Це теж помилка, вам потрібно вимикати. Обов'язково за цим слідкуйте, тому що, бачите, тут такий трошечки йде ізгиб ліворуч, і показчик він сам не вимикається. Тому потрібно нам з вами його вимкнути, щоб не зробити помилку. Бувають, роблять учні помилку, їдуть в середній смузі, от як зараз я. У вас вільна права смуга, тому потрібно перелаштуватися. Подивились в дзеркало, що нікого нема. Також часто див-, роблять таку помилку, роблять перелаштування на пішохідному переході. За це заборонено. Краще проїжджайте пішохідний переход і далі вмикаємо правий показчик повороту, ще подивились праве дзеркало, переконали, що у нас там безпечно, і ми з вами перелаштувались в праву смугу. І продовжимо рух в правій смузі. Далі вам потрібно буде повернути праворуч. Тут роблять декілька помилок. Перша, не вмикають показчик повороту. Дивіться, ми виїжджаємо на головну дорогу, ми повинні вмикнути з вами, увімкнути з вами показчик повороту. І ще помилка, подивіться от на мене. Я дивлюсь, щоб нікого не було на головній дорозі. Декілька разів, дуже уважно, подивіться. Це дуже важливо, тому що по головній може їхати е, транспортні засоби, а во-, а нам потрібно пропускати, надавати їм дорогу, тому що ми були на другорядній дорозі, а транспортні засоби можуть бути на головній дорозі. З цим дуже уважно. Далі також часто учні роблять помилку. Дивіться, у нас є перешкода, і ви будете, бачите, така вона велика, мікроавтобус виїжджати. Якщо ви виїжджаєте на е, переривчасту лінію, краще увімкнути показчик повороту лівий, потім правий, що ви повертаєтесь в свою смугу. І далі ми будемо рухатись з вами прямо. Так ось, коли є перешкода, е, якщо ви будете близько до неї рухатись, це може бути недотримання бічного інтервалу. Краще трошечки подалі від перешкоди рухатись, тому вмикання лівого показчику повороту показує про те, що ви будете маневр робити, е, і об'їжджати цю перешкоду. Ми проїхали з вами перехрестя, і такі теж є помилки. Дуже, ось тут, е, на ринок іде, так, і багато автівок. Дуже багато тут перебігають пішоходів. Да, їм тут заборонено, нема пішохідного переходу, але люди на це не звертають уваги, пішоходи, тому дуже часто переходять в забороненому місці, де не можна цього робити. Біля автівок я близько не їду, я їду от посередині смуги. І тут таке дуже неприємне місце, припаркований щільно автомобіль з лівого боку, і вам не видно, ми не бачимо пішоходів. Тому швидкість тут дуже така помірна. Якщо хтось підходить, ми з вами переходимо краще на першу передачу. Бачимо, під, да, пішохід підійшов, і ми загальмували повністю, стали повністю.
Почекали, поки вона дойде до кінця, і продовжимо рух. Будемо з вами рухатись праворуч на перехресті згідно з маршрутом. Також будьте уважні, тому що, допустимо, наприклад, ми вмикаємо правий показчик повороту, трошечки е, перелаштувались правіше, і після цього може показчик повороту у вас вимкнуться. Е, вимкнувся показчик повороту, а ви е, забули його увімкнути. Дивитесь на пішоходів, бачите, там, дивитесь на автівки, дивитесь на світлофор, але показчик зараз у вас вимкнений. Тому будьте уважні, слідкуйте. Якщо показчик вимикається, будь ласка, дублюйте, вмикаємо ще раз і за цим слідкуйте, слідкуйте. Я розумію, що багато факторів, які вас відвлікають, але от за цим потрібно слідкувати, тому що на показчиках повороту можна стільки нахопитися помилок, що і іспит будете здавати через десять днів на одинадцять. Таке буває. І зараз покажу помилку, яку теж часто роблять учні. От подивіться вперед, у вас там, бачите, припаркований автомобіль, ну не дуже так зручно, нам буде, нам потрібно буде перелаштовуватись. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивились обов'язково ліве дзеркало, якщо там хтось їде, ми чекаємо, вмикаємо першу передачу, добре, і дивимось. Якщо їдуть автівки, ми дочекаємось, поки вони не проїдуть. Дивимося, автівка ще їде, ще їде, ще. Далі, якщо у нас нема автівок, ми перелаштувалися і їдемо з вами далі. Переходимо на другу передачу. Хлопці, які у нас тут швидкі хлопці, перебігають, так? Чи ніхто не перебігає. Далі вам потрібно повернути праворуч. У нас тут, бачите, є така зелена, зелена стрілочка навпроти червоного світла. Тому ми можемо їхати на червоний, але надати перевагу всім учасникам дорожнього руху. Ну, у нас вже був зелений, тому з вами під'їжджаємо, дивимося, що пішоходи у нас пройшли вже далеко, більше нема пішоходів, і ми з вами продовжуємо рух в правій смузі. Також тут часто роблять таку помилку, що їдуть відразу в ліву смугу. Ні, ми повинні перелаштовувати з вами в праву смугу. Далі бачимо перешкоду, подивились обов'язково в ліве дзеркало. Якщо нікого нема, вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємося далі ми з вами в ліву смугу. І далі продовжуємо рух. Також бувають, учні роблять такі помилки, ну тут четвертий маршрут у нас далі нам потрібно буде повернути праворуч на регульованому переході, але дивіться, у нас що на переході? На регульованому перехресті. Пропускаємо обов'язково ми з вами пішоходів, так, і продовжуємо рух. Коли вже вони пройдуть, продовжуємо, продовжуємо. Так от, учні роблять таку помилку, перелаштовуються в праву смугу, потім починають перелаштовуватися в ліву, тому що там перешкода. Подивіться далі. Якщо у вас там є перешкода, краще не перелаштовуватись вправо, потім вліво, краще проїхати перешкоду. Вмикаємо ми з вами правий показчик повороту, дивимось праве дзеркало. Якщо нікого нема, ми повільно перелаштовуємось з вами і продовжуємо рух згідно з маршрутом.
Також от помилки бувають роблять такі, що не вмикають показчик повороту на перехресті. Подивіться, у нас зараз є додаткова секція світлофору, зелененька стрілка. Обов'язково вмикаємо заздалегідь показчик повороту правий і продовжуємо рухатись. Також я ще дивлюсь ліворуч на всяк випадок. От, а може там хто їде? Не, нікого нема, їдемо далі. У нас з вами була стрілка, додаткова секція світлофору. Разом вона горіла з червоним сигналом світлофору, з основним. Тому вона не надає вам переваги. Тому, якщо ви рухаєтесь, у вас є додаткова стрілочка така, з красним, з червоним основним, будь ласка, подивіться в інші напрямки, тому що можуть з інших напрямків їхати автомобілі. Далі у нас, бачите, тут теж роблять помилку, не пропускають пішохода. І також бувають, роблять помилку, розганяються, там був у нас знак, максимальна швидкість тридцять кілометрів на годину. Також я їду, бачите, десь от посередині, дивлюсь на пішохода і краще зупинитися. Краще зупинитися, надати йому перевагу, тому що якщо ви це не зробите, ви можете теж отримати помилку. Тому будьте чемними водіями, дивіться на дорожню обстановку, читайте дорожню обстановку, показуйте, що ви чемний водій чи водійка, і пропускайте пішоходів. Далі також бувають, роблять помилку, нам треба праворуч повернути, вмикають правий показчик повороту. Це зарано, тому що у нас є з вами виїзд прилеглої території, заїзд, тому краще показчик повороту вмикати після проїзду цієї прилегаючої території, в'їзду на прилеглу територію. Далі ми вмикаємо теж показчик повороту з вами правий, тому що будемо повертати з вами праворуч. Тут ми з вами не поспішаємо, дивимося уважно. Якщо у вас вимкнеться показчик повороту, от як зараз у мене, дублюйте, щоб не було у вас помилки. І дивіться на, будь ласка, уважно на пішоходів. Якщо пішоходи йдуть, краще зупинитися. Тут такий небольшой підйомчик, подивіться на правих пішоходів. Якщо вже з правої нікого нема, ми можемо продовжувати повільно рух. Старайтесь трогатися повільно, щоб машина, ваша автівка не заглохла, тому що там а, трошечки такий біл підйомчик. Ну, техніку, як трогатися під горку, теж є у мене відео на каналі, тому заходьте, дивитись. Академія безпечного водіння. Далі нам потрібно повернути праворуч. І тут така дуже є розповсюджена помилка, ви дуже сильно притуляєтесь к бордюру. Подивіться на жовтий бордюр. От дуже ж близько, тому краще не поспішати і повільно проїжджати. Проїжджаємо ми далі. Далі вам потрібно буде заїхати на прилеглу територію до ЦНАПу та виконати зупинку транспортного засобу, вмикнувши лівий показчик повороту, переконавшись в безпеці дорожнього руху. Добре, ви закінчили маршрут, помилки ви подивились, не допускайте помилки, будь ласочка. Також я вам бажаю скласти іспит з першого разу. Дивіться канал Безпека, Академія безпечного руху, Безпека Академія, господи, вже наговорив, вже заговорився. Таке буває. Складайте іспит з першого разу.